Колядка «Добрий вечір тобі, пане господарю» лунає з годинника Вінницької вежі. Переселенка Вікторія каже, такі різдвяні мелодії піднімають настрій. Суспільному розповідає, до Вінниці переїхала з Луганська.
Це дуже класно, особливо коли мало чула взагалі таких речей, і зараз, наоборот, навіть якось настрій дає Різдво, свята. Все ж таки Новий рік скоро.
Як розповів директор музею Вінниці Олександр Федоришин, ця колядка лунає о п'ятнадцятій замість «Червоної калини».
Гімн, дванадцята година – це Jingle Bells, п'ятнадцята.
Торік у цей час із вежі лунала «Нова радість стала».
Годинникова система на, на вежі, вона е, поки що, принаймні, електронна. Е, електронний механізм е, дає типовий звук, ну, подібний до корильйонних механізмів. З механічної точки зору «Добрий вечір тобі» ідеальний е, формат звучання, ідеальний, ідеальна мелодія для вінницького годинника.
Каже, годинник на Вінницькій вежі змінює мелодії на різдвяно-новорічні свята щороку перед Різдвом за григоріанським календарем. Тепер опівдні замість козацького маршу «Стяг» з башти лунає «Jingle Bells», а ввечері о двадцять першій замість молитви за Україну коляда «Тиха ніч, свята ніч».
Jingle Bells, «Добрий вечір тобі, пане господарю» і «Тиха ніч» – це такі, ну, скажімо, своєрідні маятники, де посередині важлива і, мабуть, чи не найпопулярніша українська колядка, і з двох сторін е, такі важливі західні контексти Різдва. Бо Jingle Bells – це виразник американського виміру цього свята, а Тиха ніч – загальноєвропейського, питомо європейського, до якого Україна так само причетна і співпричетна.
Костянтин на площі Європейській щодня продає повітряні кульки, тож розклад мелодій, які лунають з годинника, знає добре.
Щоб, е, як сказати, чоловіки, брати. В дев'ять ранку сюди, я пам'ятаю, гімн України грає. В три часа добрий пане господарю.
Різдвяно-новорічний репертуар із годинника вежі лунатиме до дев'ятнадцятого січня.
Я думаю, будуть якісь ще сюрпризи, пов'язані з містами-партнерами, але про це трошки згодом.
Дар'я Красовська, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.